Вітаю! Я Ольга Євланова, тренерка та психотерапевтка, і сьогодні ми поговоримо завдяки тому, що ви написали питання на тему мобілізації, очікування і коли він або вона вже йде на навчання. Ми Дякую вам за ці питання. Я почну з коментара. Як я буду без нього, що буде з ним, як моя дитина буде рости, не бачачи батька? На ці питання немає відповіді заздалегідь, і це корисне питання, коли ми його собі задаємо, коли ми вмикаємо систему пошуку, пошуку варіантів, пошуку відповідей. І на це потрібен час. Тому що буде процес, буде контекст, в якому ви будете знаходити. Сили, ресурси для того, щоб підтримувати зв'язок для дитини з батьком, малювати малюнки, відправляти їх на фронт, коли буде ваш коханий або кохана людина в ротації. І чому я про це кажу? Тому що я бачила ці малюнки, які були поряд з моїм коханим від його побратимів. І як ви будете без нього, це важко. І саме це питання воно підсвічує те, що в мене дуже багато питань. Я не знаю, як з цим впораюсь. І коли ми говоримо про велику скелю, для того, щоб її подолати, нам потрібні маленькі відрізочки. І я пропоную вам знаходити, а що я сьогодні можу в цьому напрямку зробити? А що я сьогодні можу відлагодити, Хто може мене сьогодні підтримати? Що мене може сьогодні підтримати? І оце потрошку. Я впевнена, що ви впораєтесь. Шукайте підтримку від тих, хто може її дати, хто хоче її дати. І звертайтесь до тих, від кого ви відчуваєте те тепло, яке вас зігріває. А бувають люди такі, які раніше були теплі, але зараз в них немає сил на це. Тому знайте, що це нормально, і бережіть себе, звертайтеся до тих, хто може вас підтримати. Я впевнена, що якось. Ви це подолаєте, як і кожен з нас проходить зараз свої виклики, і в нас це обов'язково вдасть, вдасться, якщо ми визнаємо, що не мати одразу відповідей на будь-які питання це цілком природне і важливо визнавати, що я не маю відповідей. Дякую вам за запитання. Війна. І це відстоювати кордони України, майбутнє дитини. Це якщо згідно законодавства України, тоді я згодна і це повинно так бути. Дякуємо за цей коментар. І хочу додати, що будь-які катастрофи вони для нас менш жахливі, особливо як це, якщо це природні явища, наприклад, землетрус. В той же час війна вона протиприродня. Немає такого в світі ссавців, наприклад, коли один вовк бореться з іншим вовком за те, хто буде головним в зграї, то він, коли він переміг, він не вбиває того, кого він переміг. Тому що немає сенсу. А коли люди вбивають один одного і. Це не вкладається в жодній голові, навіть в природі це не вкладається. Тому нам потрібно захищати наше з вами життя, нашу Україну, в якій є наші цінності, наша культура, те, в що ми вклалися для того, щоб згадувати своє дитинство, своїх рідних, близьких, своїх друзів, своє навчання, свою історію. Це дає нам можливість відчувати себе людьми з коріннями. І Якщо казати, що це все не важливо, тоді ми перестаємо бути людиною розумною, тому що це дає нам можливість розвиватися і передавати нашим дітям, як кохати, як підтримувати, як в щось вірити. Ми цим дуже відрізняємось від ссавців. На жаль, війна є в наш час, і ми повинні боротися захищатися природньо. От захищатися природньо, вбивати неприродньо. Тому що якщо людина йде по лісу і бачить нору, і вона засуне туди в нору свою руку, для неї буде це нормально, що її хтось вкусив, бо хтось захищає дім. Ми захищаємо свій, свій дім. І це нам потрібно для того, щоб продовжувати жити. Я переходжу до іншого питання. Жахливі переживання, несправедливість, чому хтось має право розпоряджатись чимось життям, чому у людини немає права вибору, взагалі відмовляюсь це приймати. Є знайомі, які добровольцями пішли і загинули усі, то як це можна приймати і бажати коханій людині? Нас з вами стається два процеси в житті: виживання і розвиток. Коли ми а, намагаємось вижити? Як людина розумна, то навряд чи це вийде. Тому що війна це не людина розумна робить, а це робить істота, у якій збій в програмі. Це не природня, це патологія. І коли ми говоримо про те, що ніхто не має права розпоряджатись життям людей так. Це так і є. І для того, щоб ми могли захистити наше життя, нам потрібно об'єднатися для того, щоб вижити. Людство існує, тому що ми зграйні, тому що ми один за одного можемо завалити мамонта. Ми можемо захистити наші кордони, наші домівки, для того, щоб бути людиною розумною, поважати життя. Але для цього нам потрібно вижити. Виживання це дуже швидка реакція. Бий, біжи, замри. Якщо ми в цей момент будемо з вами думати, а чи поважаю я тоді, чи мене, тоді ми з вами не виживемо. Не виживемо. Тому думаю, що тут інший режим, коли на нас напав ворог, нам потрібно захищатися. І там, на жаль, Неможливо реалізовувати і розвивати людські цінності. І цей конфлікт він викликає дуже багато спротиву, злість. і я також відчуваю ці. Жахливі відчуття, коли відчуваєш себе предметом, об'єктом, об'єктом нападу. І неважливо, що ми думаємо, що ми відчуваємо. Для цього нам потрібно відреагувати, як тому, хто зібрався в кулак і відреагував дуже швидко. Дякую за те, що ви коментуєте. Я можу ділитися своїми роздумами і тим, що ми не працьовуємо в групах. Ще одне питання. З коментарами, коли мобілізували мого коханого, були переживання за нього, звісно. Бо мені, звісно, хочеться, щоб з ним завжди було все добре, щоб він був у комфорті, безпеці, теплі й добрі. Але найбільше в той момент в мене було егоїстич, егоїстичних переживань, як я буду без нього, що буде з нашими стосунками, ще враховуючи, що я не вірю в стосунки на відстані. А наші стосунки не тільки розвив... Ще тільки розвивалися. Ми, коли не бачилися пару днів, то вже нестерпно сумувала за ним. А що буде тепер, коли ми не будемо бачитись тижнями чи місяцями? Але ми впоралися. Дякую вам за надію, тому що якщо є той, кому вдається, то в інших теж надія є. Принаймні, поки що справляємося. Для мене відкрилися його деякі риси, яким я, можливо, ніколи б не бачила, якби він не опинився у війську. Зараз я точно знаю, відчуваю, що поруч зі мною чоловік великими літерами. Я ним безмежно пишаюсь. Дуже відгукується. І стосунки зовсім не пішли на спад. Вони пішли вгору новим цікавим напрямком. Хоча так на відстані просто нестерпно тяжко. Але якось ми впораємося, смайлік. Уже якось вдається. Це а, болюче відчуття кохати на відстані. І ми знаємо, я впевнена, що у вас є такі історії, коли, на жаль, війна підсвітила такі місця в стосунках, які... Стали ще болючіші, ніж раніше. І стосунки не витримали цього, вони завершилися. На жаль, війна прискорює все, вона збільшує там, де боліло, стає ще болючіше. Там, де було тепло, ніжно, була надія, може вирости, зростати ця надія і любов. І е, е, я як е, кохана і кохаю того, хто. А також пішов у військо. Я відчуваю, наскільки це, цей біль, якщо відноситись до нього як маленька дитинка, і бунтувати, і топити ніжкою, і не йти в той біль, і у кожного в цей момент болить, то двоє маленьких людей, які вже дуже дорослі на відстані, можуть. Боротися цим болем для того, щоб бути почутим і почутою. І від цього стає ще болючіше, і збільшується ця відстань. І цей страх він справдовується, він стає катастрофою в стосунках. І потім в нас у кожного можуть бути такі переживання, які дають можливості легко на це спертися і стати більш мудрою людиною, більш теплою. Люблячую. А коли ми відчуваємо цей біль, ідемо в нього і встигаємо чути один одного, відкриватися, співчувати і казати, ти для мене важливий, я не знаю, як мені підтримувати спілкування. Я знаю, що я хочу, як ти можеш, як ти хочеш, я можу так-то. І це дає нам можливість тоді. В цьому коханні відкривати того або ту, ким ми пишаємось. І я поважаю всіх людей, але я пишаюся своїм чоловіком. І так, в мене також вспливає, виникає в голові те, що а може, а десь якийсь сумнів, а може, я не можу там, якось казати про нього, що він для мене найкращий. Але це. Новий розвиток стосунків. У нас такого ще у кожного не було. І буває, коли ми вже довго в шлюбі, майже 10 років, то щось таке сталося, завдяки чому ми перейшли на новий рівень. І навіть під час війни ми можемо переживати те наповнене життя, в якому є поїздки в вучповий центр. Посилки новою поштою, де я роблю йому сюрпризи. Сюрприз, він мені щось таке тепле, що не влаштовує нас повністю, але наповнює життя так, як ми можемо. Це дуже цінно. Дякую і за питання, і за те, що ми тримаємо цей зв'язок, і ми знаємо, що ми є, і ми можемо пережити будь-що, бо ми вміємо коха кохати. І бути живими це переживати все, що з нами стається, і навіть відчувати провину, злість, Іти в це і валідизувати це нам потрібно для того, щоб потім зростати під час війни. Це дуже важко. Але якщо ви не залишаєтесь цим на самоті, навіть хоча б слухаєте щось схоже на наш проєкт, то я впевнена, то поступово поступово ви знайдете на що спертися. І потім дати підтримку, як зможете, тим, кого ви кохаєте, навіть на відстані. Нехай будуть сили. Я бажаю нам мати сили і вірити в те, що добро переможе зло за тому, що ми в це вкладаємось. Далі буде до зв'язку.